Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вже вас бачимо, вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякуємо, що відгукнулися традиційно. Ну і давайте до цієї гарячої теми, власне, чи відбудеться е, санкції, чи що відбудеться е, від Дональда Трампа, бо ми ж бачимо, що Путін на зустріч цю, ну, не погоджується, м'яко кажучи.
Ну, ті обіцянки, чи ми говоримо п'ятдесят днів е, ультиматум, чи ще додаткові два тижні, які ми чули вже від початку цієї адміністрації, нам, нам про це не треба менш думати, нам треба просувати справу, які обіцянки вже існували. Ми знаємо, що президент Трамп обіцяв громадян е, США, що він може завершити через один день. п'ятдесят разів він так згадав у передвиборчої кампанії. І це є теза, яка ми вертаємося, коли ми агітуємо у Вашингтоні, коли ми збираємося зустрічатися з Конгресом, який тільки сьогодні повертається з місячного канікулах. І е, ті п'ятдесят днів одне, але важливіше є показати, що Україна була готова вже сто сімдесят п'ять днів тому. сто сімдесят п'ять днів тому Україна домовилася з президентом Трампом повне припинення, без будь, без у, у, яких стримання буде припинення обстрілу сто сімдесят п'ять днів тому. А з другого боку, ворог, е, він е, ніяк не домовляється з президентом Трампом. І втім, е, е, тут е, ми почуємо від конгресменів і сенаторів цього тижня, е, які їхні думки, а нам, як активісти, чи ціла Україна має їсти вперед, щоб зрозуміти, що нам треба переконати Трампа, що цей один друг Україна готова була сто сімдесят п'ять днів тому, а другий ворог, він ніяк не хоче домовлятися з вами.
Пане Андрію, сьогодні анонсована е, зу, не зустріч, а виступ е, Дональда Трампа о дев'ятій за Києвом, е, звернення до американського народу, я так розумію. Чи є у вас якісь інсайди, про що можна говорити? Бо ось Fox News пише про те, що, скоріше за все, буде говорити про Пентагон, ну і його, зрештою, пере, пере, перейменування з Міністерства оборони на Міністерство війни.
Так, є різні такі прес-конференції Трампа, які він хоче просто свої думки <laughs> передати. Це, це би мало брати участь Конгрес, і втім ніхто ще не згодився, але він хоче якийсь анонс. Це чому дуже здивувало Америку, що три дні е, ми не чули нічого від президента Трампа, ні побачили світлини, ні, ні е, різні соцмережні пости його.
І тільки що ви згадали Скотт Бессент раніше, що він згадав Україну, поза тим ніхто з федерального уряду не говорив про Україну тих вихідних. Це не було легко, щоб цю справу підвести. Це чому, я думаю, це вбивство у Львові нашого друга Андрія Парубія, що тут ми, ми як активісти це підняли до конгресменів, коли вони були на канікулах, побачити, слухайте, це не є ця війна з минулого року. Тут ми бачимо кілька тисяч дрони щотижня, і тепер вони вбивають е, народних депутатів. Е, Америка мусить змінити свій такт, свої тактики, бо це не лишається це, що було шість місяців тому.
Пане Андрію, Скотт Бессент, наскільки от ви кажете, що це єдиний по факту політик, державний діяч американський, хто згадав про Україну за цей невеликий термін, а, наскільки це показово? Ну і загалом з його е, слів, е, це погрози Путіну, застереження, що це?
Е, я думаю, що ще існує велике хочення з, в нашому уряді, тільки ми не знаємо, як це вийде, хочення на, на додаткові санкції і на додаткову допомогу для України. Ми знаємо одне, що Скотт Бессент зі всіх, він є одинокий, що мав якесь домовлення з Україною, то це було е, мінеральна угода, навіть перед тим, що пані прем'єр-міністр стала у тієї посаді. Я думаю, є можливість, що він може домовитися на додаткових угод, чи то про е, дронів українських, чи інших, і ми покажемо Америці, що Україна ближче і ближче стоїть з вами. Але е, поза тим, на жаль, я можу казати, що тут на теленовинах і інших ми багато не говорили про Україну вже останніх три-п'ять днів. І зараз, коли ми бачили ті надзвичайні атаки на Києва, надзвичайні атаки на Запоріжжя, і так, як, як всі глядачі там знають в Україні, а тут в Америці, на жаль, нам треба було знайти будь-які можливість, щоб це підвищити. Я думаю, фактично, різниця серпня і вересня – це буде, що нарешті повернеться Конгрес, і сенатори, і конгресмени, де американці мають, мають більший вхід до них, ніж до Білого дому.
Пане Андрію, ну а як народ американський ставиться до політики оцього затягування? Ми знаємо, що приїзд Путіна на Аляску негативно вплинув на американське суспільство і на і політичне в тому числі, але ж от які настрої зараз, що з Росією продовжується загравання?
Втім, що багато про це не говорили, я думаю, більше громадське опитування було коли у часі Аласці, як і так само цей надзвичайний саміт у Білому домі. Але ми бачимо, що не тільки тоді, але найбільше показало американська громадськість у прикінці місяці серпня, коли мери і губернатори по цілої Америці, конгресмени стали разом з Україн... українцями, підняли українського прапора, прокламації видали по цілої Америці, з Гаваях до Флориди, з Мейну до Орегону. Тут, тут не одне, одне маленьке місточко, де українські, українці бувають, а, а, а цілі штати так мали прокламації. І це найбільше покаже, що е, не, не тільки треба дивитися на Білий дім і Вашингтон, але як цілий американський народ підтримує Україну.
Угу. Пане Андрію, стосовно ще ж питання Путіна, ми бачимо його заяви і на ШОС, і зараз просто в Пекіні в оцих всіх дійствах, приурочених до закінчення війни, і він багато в чому виправдовується. І, ну, якби за ці удари він каже, що це Україна робила по енергетиці, а не ми, і ось ми почнемо тільки їх бити. Десь дістали Януковича, я думаю, ви теж це бачили, незрозуміло навіщо, але ж, мабуть, це теж для Трампа, ну, по факту, що там це в НАТО він не хотів, в Європейський Союз хотів, а це європейці винуваті. Це ж якась альтернативна реальність, яка створюється для Трампа.
Так, і я думаю, тепер, що ми перейшли вже після шість місяців, американська громадськість і та як так само всесвітнє суспільство бачить, що різні шляхи і мети президента Трампа, це не виходить на добро ані Америки, ані для союзників. І це включає його впертість, що все мусить бути двосторонно, що він не хоче слухати або шанувати раніші угоди, чи то торгівельні, чи інші, які інші президенти підписали, а він хоче свої створити. І цей, ця, ця мета, що все мусить бути двосторонно, я думаю, Ші Цзіньпін показав, що, мабуть, Китай може тепер бути міжнародним лідером, який збирає багатосторонні угоди. Це цілиця була шана Америки, що вона була вперед цілого світу, що вона збирала найбільше країн у міжнародних угод. А тут Америка і специфічно президент Трамп, він не вшанує міжнародні угоди, чи то прості такі між Мехіко, Канади на торгівельну угоду, чи всесвітні угоди так само. Йому важливіше мати персональну розмову з лідером. А показали тепер е, такі країни, як Індія, Китай і наш ворог, що вони готові співпрацювати без Америкою і вони можуть охоплювати більш, більше людей. Чи це покаже нам зміну до кінця року стратегії президента Трампа, ще зарано побачити, але я думаю, його впертість ще залишиться до кінця року.
Якщо говорити про європейських партнерів і союзників, ось уже буквально четвертого числа буде зустріч. Поки що про те, що прийде Дональд Трамп, якби мова не піднімається. Можливо, писали раніше, зараз не пишуть. Але ж з Європою, наскільки зараз Америка дивиться в один бік? Чи все ж таки, от як ви кажете, Дональд Трамп хоче самостійно все вирішувати?
Так, я думаю, що більше і більше, і це не тільки залишається на термін президента Трампа, але більше і більше європейські країни мають розуміння, що Америка не залишиться як певний такий єдиний стовп, що не, не залишиться най, найближчий партнер для цілої Європи. І це чому ми швидко тепер переміняємося, ну, повинні було раніше бути, але швидко переміняє Європа свої системи на куплення зброї, на, на підвищення бюджетів їхньої для державних арміях. І е, я думаю, що така зміна залишиться будь-якої угоди вийде е, з Трампом чи з Путіном, чи хто-небудь. Я думаю, Європа фундаментально буде змінена на майбутнє, е, що вона не буде залишитися таким, таких близьким партнером Америки, як раніше, і буде більше самостійно стояти. Але втім, це дуже важливо, чому е, е, наша делегація з України, яка приїхала до Нью-Йорку е, в п'ятницю, вони підкреслювали, і прем'єр-міністр, і пан Єрмак, що одна головна точка у переговорів – це є будь-яке домовлення, треба, щоб Україна стала е, членом Є С терміново. Що це буде, це, це покаже, що український шлях це мусив бути включений до цієї нової Європи, яка буде стояти самостійною поза Америкою, поза решту світу.
І наостанок хочеться почути ще від вас оці ось найближчі події політичного сезону, який розпочнеться ось уже буквально, по з приводу сенаторів. Що вони робитимуть, за що будуть братися одразу?
Так, тільки що сьогодні повертаються. Я думаю, що Ліндсі Грем дуже хоче якесь голосування, чи в комітеті, чи перше, перше послухання свого е, законопроєкту щодо санкціях. Він дуже хотів, щоб це вийшло на свій день народження в липні, з початку липня, а зараз тоді все скасувало Білий дім, бо вони мали свою іншу думку про, про угоду. Ми, ми побачимо якесь голосування цього місяця, бо є різні законопроєкти у підтримці України. Що, що навіть один би не перейшов перше перечитання, я би був здивований. То, але що нарешті вийде з цього, я думаю, нам треба буде чекати до кінця місяця ближче, вже коли ми побачимо різних лідерів і коли вони збираються на Генасамблею ООН. До того часу а, треба вважати, що є ще сперечання внутрішнє, коли ми говоримо про вседержавний бюджет, де, дещо було ухвалено раніше у през... бюджет президента Трампа, але є ще інші е, частини федерального уряду, які не отримали фі... фінальний бюджет. І втім, на жаль, для України ще буде внутрішні сварки у Конгресі.
Пане Андрію, почули вас, дуже вдячні вам за такий, за таку розповідь детальну, що відбувається в Америці і наскільки ще є там розуміння, що Україна, ну, її треба підтримувати і зрештою виграти. Дякуємо вам, Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Поговорили про ультиматум Трампа, який ось добігає кінця. Ну і розуміємо, що в принципі очікувати якихось дій не варто, але ж е, розмови про це ще ведуться. Ну, подивимось, ще два-три тижні і все будемо знати. Йдемо далі.